Отже, привіт, YouTube, з вами Лєший, і сьогодні хочу поговорити про отакий от ніж. Мене дуже просили зробити огляд на Opinel, але перше ніж розпочну відео, хочу подякувати спонсорам каналу. Імена цих вельмишановних панів ви можете бачити на екрані. Нагадаю, що в мене на каналі працює підтримка мене монетою через спонсорство. Підтримуйте, і це дуже мотивує знімати відео. І так, сьогодні говоримо про Opinel. Opinel, не знаю, чи буде видно, Opinel номер 8, зроблено у Франції. Я буду старатися вставити макрозйомку. Загалом, ніж найпростіший, найзвичайніший, який є. Колись мені попадалася інформація, що на ці ножі ставлять сталь 420, так, це відома ця inox сталь на Opinel, inox сталь на Victorinox, але зараз Opinel заявляє, що на їх ножах стоїть Sandvik. І по моїм особистим відчуттям, скоріше за все, тут дійсно стоїть Sandvik 12C27, зведений він просто в нуль. Не знаю, чи вдасться передати. Дуже тоненький обух. Характеристики ножа я лишу в описі. Що мене ще здивувало, це новий ніж. У мене була колись десятка, десь вона загубилася, Opinel, то там замок повертався, цей от Viroblock, здається, так він називається. Якщо неправильно, я напишу правильну назву тут от внизу. На старій версії замок повертався як вліво, так і вправо і фіксував ніж. Зараз він повертається тільки в один бік. І коли ми закриваємо, теж повертається тільки в один бік завдяки оцьому вирізу. Найпростіший замок, досить складно за оцей ногтьовий зачеп відкривати ніж. Ніяких шайб, ніяких бонок, майже нічого. Тобто це, грубо кажучи, такий стандартний ніж. Ще з тих років, ще сторіччя назад випускали такі опінелі. І, ну, він звичайний, звичайний складничок. Давайте покажу, як він ріже. Ну, як бачите, ріже він, ну, як і всі опінелі, добре. Є непроточка. От, так, от, в цій частині є непроточка клинка, як і на всіх опінелях. Ну, це нормально, це допустимо, скажімо так. Але досить тяжко він закривається.
Досить тяжко він відкривається. Одною рукою то досить тяжко зробити. Так, сюди можна вдягти спеціальний якийсь шпеник різьбовий, так як на бакі 110-му є для опенелів такі шпеники. Але хід клинка досить тяжкий. Всередині, нагадаю, нема ніяких шайб, ніяких підшипників. Тобто хід клинка в нього досить, досить тяжкий. І працювати з ножем одною рукою, досить складно, досить неприємно. Я хотів розмістити його до себе в нас, так як мені писали, він не досить тяжкий, він, добре працює. Але оце от тяжке відкривання, тяжка його фіксація одною рукою, мені для моїх задач не підходить. Мені потрібен ніж, як я вже казав, мені потрібен ніж, який досить добре відкривається одною рукою. Для мене то важливо в моїх умовах, при моїй професії, не знаю, як вам то ще пояснити, з моїх поглядів, з моїх, скажімо так, релігійних переконань, мені досить важливо, щоб ніж відкривався одною рукою. Можливо, для кухні, можливо, для туризму Opinel досить хороший вибір. Так, є нюанси, там треба слідкувати за руків'ям. У мене руків'я пофарбоване. Матеріал, якщо мені пам'ять не зраджує, здається, тут матеріал бук. Але в Опінеля є проблеми, тобто при намоканні деревина набухає, ніж перестає нормально відкриватися, перестає нормально закриватися. Буває, що лопається оцей замок, і ніж стає просто таким складним, без фіксації, тобто ми його можемо використовувати як звичайний складень. Він там якось по-модному називається, коли не фіксується клинок. Але такий простенький, досить недорогий ніж, досить приємна сталька. Багато кому не подобається 12C27, особливо на таких тонких різаках, через те, що на їхню думку, 12C27 досить скоро тупиться, досить скоро там приходить в негодність ріжуча крайка, тобто вона загинається і треба її випрямляти якось за допомогою мусатів. Але за моїми спостереженнями, ніж нормально працює, ніж ріже, ніж різак, тонкий, ніж легенький. Мені особисто не подобається відсутність кліпси, відсутність можливості однорукого відкривання. Те, що ненадійно працює замок, тобто при намоканні, при перепадах температур деревина досить, досить погано себе веде. Але як ніж для колекції, як ніж, просто щоб мати, так, от сказати, так, я маю там Opinel номер 8, я маю що про нього розказати, то так, я маю от Opinel номер 8. Він ще з таким тімлячком, досить прикольним. Це для свідків оригіналу, що він не оригінальний, він китайський, щоб мені потім там в коментарях свідки оригіналів не плакали.
Клейма теж абсолютно китайське. Ну, знову ж внизу пишу сарказм, ну, для тих, хто розуміє. Загалом, досить, досить простий роботяжка, коли не треба ним виконувати якісь тактичні задачі. Ну, тобто задачі для туризму, де не треба швидке відкривання, де не треба ну, якихось таких надприродних навантажень для складання, так, він має місце. Можливо, навіть він має місце в НАЗі, але ну, я би особисто від себе його в нас теж не міг рекомендувати, саме через те, що ручка досить боїться води і перепадів температур. Для мене то критично, це мої, знову ж таки, релігійні переконання. Замок досить в нього продуманий, досить міцний, але, знову ж таки, ну, хід клинка це, ну, після от таких ножів на шайбах, ну, це просто якийсь жах, якщо чесно. І необхідність відкривати його двома руками мені особисто не підходить, тому особисто від себе я не можу рекомендувати Opinel для тих задач, які ставлю я. Можливо, для туристів, для грибників, для, ну, як от говорять, що це ну, господарський ніж селянина, якийсь там сир різати, десь там щось по кухні працювати. Він має місце, він буде працювати, він буде радувати свого, скажімо так, господаря. Але особисто для мене цей ніж для польових умов не підходить. Ну, але знову ж таки, для повсякденної носки, для EDC задач, так як зараз люблять людям, які не працюють в тактичних умовах, це буде досить, досить непоганий помічник. Достатня його вага. Вага, нагадаю, тут, якщо мені пам'ять не зраджує, я наміряв 83 з копійками грама. Можливо, в мене неправильні ваги, можливо, я там щось якось не так наміряв, але 83, ну, я тими вагами зважую порох, ну, я отут вставлю просто фотографію на цих вагах. Можливо, в мене просто неправильні ваги. Загалом, досить легенький, досить приємний. Ламатися тут просто нічому, окрім розбухання ручки. Якщо ви будете за тим слідкувати, він вас буде радувати. Сталька особисто мені тут подобається. Але на смак і колір фломастери різні. Комусь щось більше підходить, комусь не більше підходить. Знову ж таки, мені здається, що от сюди буде набиватися просто купа бруду. Але знову ж таки, Ну, ламатися тут нічому, скоріше за все, клинок просто видавить цей бруд і він буде далі виконувати якісь задачі. Ну, тепер я маю опінель, похвастався, розказав свої відчуття, розказав, що мені не подобається в цьому ножі, які в мене претензії до цього ножа. Тобто мені не подобається руків'я дерев'яне, в моїх умовах воно не підходить, мені не подобається відсутність кліпси, мені не подобається не одноруке відкривання, скажімо так. Так, можливо, це все можна пофіксити, але ну, я не хотів би, досить прикольний, мені досить сподобався, сподобалося забарвлення, на тактичні задачі я його брати не буду, він просто буде лежати, можливо, десь колись якось буде використовуватися по кухні. Загалом, от такий мій погляд на Opinel. На прикладі Opinel номер 8, знову ж таки, лінійка досить велика, є з чого вибрати, є навіть 12-й Opinel міні-мачете. Ну, нагадаю, що опінелів є 12 номерів, вісьмірка, наскільки я розумію, як то описано, вісьмірка означає 8 см клинка, тобто 12 буде відповідно там 12 см. Знову ж таки, ну, перший, наскільки я знаю, перший і 11 номер на даний час не випускаються. Загалом я хотів вісьмірку, я хотів глянути, як вона буде в мене розміщатися в назі. В наз вона не заходить через широкі плашки руків'я і через те, що є проблеми з, ну, водостійкістю, скажімо так, і з тим, що він не відкривається одною рукою. Це для мене важливо. Можливо, якось я ще подумаю, можливо, десь тут вчіплю шпиньок, але тут навіть, ну, щоб ви розуміли, навіть зачепитися нема де. І, ну, це будуть костилі, до яких би я не дуже хотів, скажімо так, пристосовуватися. Але десь в колекції все одно він буде лежати. Така моя відповідь. В мене питали за Opinel, я вам за нього відповів. Бережіть себе, слава Україні, слава незламній українській нації і смерть Федерації. А з вами був Лєший. До нових зустрічей.